Всім привіт! Їмо бурячок, картопельку, зерно. Скажіть, будь ласка, як оця куриця <laughs> буде щось нести. Вона облізла, бідна. Привіт із хати. Тобто я вже в хаті, будемо щось витворяти. Покажу вам два яйця. Не так усе сумно. Видрала сьогодні. Так що, мабуть, будуть скоро нестись. Про яйця розказала. Купила дріжджі. Буду пекти сьогодні хліб. Наколотила якогось порошку, трохи спину прихватила. Так поп'ю. Що мене сьогодні спонукало до відео? Так, тут у мене телефон. Жду, щоб подзвонили дітки. Ніколи його не покидаю. Дивіться, яка картопля. Це я обріжу, звісно. Буду варити щавльовий борщик. Витягла з погреба. Ну от, наче би картоплі в мене чимало. Але, ну як її продавати? Зверху, вроді би й гарна, не видно. Починаєш чистити, отака порча. Мабуть, таке поліття в цьому році. Продам я людині, і що вона мені скаже? Так, ну, варимо щавльовий борщик. Десь качку поставила варитися. Яйця поки відложимо. І будемо сьогодні пекти хліб. Я купила житньої муки. Все повикидаємо зараз обрізки. І будемо у печі пекти хліб. Кому цікаво, будь ласка. Не дуже смачне, але головне, щоб спина не боліла. Будемо замішувати тісто. Дріжджі, цукор, сіль, чарочка олії. Зараз замішаємо дрожжі і будемо міряти отаким стаканом муку. Дрожжі, цукор, сіль розмішали, водичку, олія хай поки постоїть. А ми будемо тепер доставати муку. Дівчата, я взяла 4 стакани білої. І тут у мене таке відерце, я купила житню. Візьму 2 стакани. Буде 2 к 1. Муки набрали, дріжджі потихеньку грають. Але ви не забули, ми ще варимо борщик щавльовий. Муку я перемішала і будемо замішувати тепер тісто. Виливаю свою водичку, виливаю олію і замісимо. Спочатку ложкою, а потім рукою. Муку я вимісила всю.
Накрию просто рушничком. Десь у мене, мабуть, скінчилась харчова плівка. Але нічого, рушничком теж буде хорошо. І поставлю в темне, тепле місце. Помимо хліба та борщика, откидаємо сир, миємо баночки. Ще одну партію поставили в духовку. Банки встигла помити. Борщ доварюється. Я завжди у щавльовий борщ кидаю варене яйце. Так. З 12 до 3 не буде світла. І тому я вирішила пекти хліб у печі. Яєчко покришу, кину в борщик і приступимо до печі. У мене в кухні в одній стороні видно, а в другій зовсім темно. У нас кухня зроблена із веранди. І виходить, тільки тут вікна. Але нічого. Чому я кажу про банки? У нас проведена гаряча холодна вода до хати, і я вже привикла, що мию. Можна піти до криниці, можна набрати водиці, нагріть, до гарного швидко привикаєш. Так, піду по дрова. Дрова, дрова, дрова. Не буду брати дрова твердої породи для хліба. Небагато вогню треба. Трохи наберу. І візьму пучок. Красота. Ну що, тісто підійшло. Я взяла дві отакі форми. Ні разу їми не користувалась. Купила в прошлому році, думала, паски буду пекти. Поставила на противень, бо там через дно протікає. Змазала олією. І зараз повиложую сюди. Думаю, дві хлібинки буде. Печі ще не перегоріло. Я виложила свій хлібчик, поставила біля припічку. Хай підходить. Ждем, поки перегорить піч.
Ну що, вийшли на свіже повітря. Хлібчик поставили, хай тепер печеться цілу годину, а я піду порать на обід корів. Давно не пекла, не знаю, получиться, не получиться. Що спечеться, те й з'їмо. Погода слякоть, ну і гарно. Морозу нема, аби вся така була зима. Ну що, випікались десь 40 хвилин мої хлібинки. Зараз попробую повиймати. Дівчата, формочки клас. Зараз будемо хлібчик дивитися. Вийшли дві отаких маленьких. Мабуть, аби одна формочка, то була б велика паляниця. Так, зараз я приготувала воду, віхтик. Віхтиком трохи змажу, намочила водичкою і накрию марлею. Можна рушничком, але по темноті нічого не знайшла. Скоро загориться світло. Подивимося в розрізі. Трохи скоринка піднялась. Але нічого. Борщик, хлібчик і цибуля з олією. Всім смачного! Їжте цибулю, відгонимо всяку хворобу. Це мій смачний обід. Без 20 3.